Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. С Ш А придбали у Казахстана вісімдесят один бойовий літак радянської епохи. Їх можуть передати Україні. Про це повідомляє «Київпост». Вартість продажу склала один і п'ять мільйона доларів. Зазначається, що літаки у непридатному для бойового застосування стані, їх можна використовувати для запчастин або як хибні цілі на аеродромах. У Де Ес Ен Ес спростували ворожий фейк про евакуацію з Кременчуцького району Полтавщини. Відомо, що напередодні через меседжер Telegram розповсюджується інформація нібито від Де Ес Ен Ес України щодо проведення евакуації з низки населених пунктів Кременчуцького району Полтавщини через ймовірні ракетні обстріли. У Де Ес Ен Ес наголосили, що такі повідомлення є ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації. Закликаємо не довіряти сумнівним джерелам інформації. Телеграм заблокував низку важливих українських чат-ботів. Керівництво платформи Телеграм необґрунтовано заблокувало низку офіційних ботів, які протидіяли військовій агресії Росії проти України. В тому числі заблоковано головний бот розвідки. Це відбулось всупереч правил та публічних заяв, які керівництво Телеграм публічно декларувало, повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Окрім головного боту розвідки не працюють є ворог, чат-бот Ес Бе У, чат-боти інших каналів, які мали велику аудиторію. Розвідники попереджають, що нині ворог створює боти зі схожими назвами і закликають не надсилати на них жодних персональних даних до офіційних повідомлень щодо відновлення роботи ботів. Зранку у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки повідомили, що відновлено роботу боту «Є ворог» та боту Ес Бе У і ГУР. Латвія передала Україні обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури. Про це повідомляє уряд країни-партнера. До пакета допомоги увійшли високовольтний трансформатор потужністю двісті п'ятдесят мегаватт, який раніше використовувався на Ризькій ГЕС, компресор стиснутого повітря та шістдесят тонн трансформаторного мастила. В американському штаті Оклахома торнадо. Як повідомили у місцевих ЗМІ, щонайменше чотири людини, зокрема немовля, загинули. Десятки були поранені. Через стихію також пошкоджені будинки, дороги, тисячі людей залишилися без світла. Губернатор Оклахоми напередодні оголосив надзвичайний стан у штаті. За його словами, наслідки торнадо були найгіршими за шість років, які він перебував на посаді.